І останній третій Меган у нас 19-го року. Ось такі машинки 17, 18, 19 роки. Цей теж у нас 1,5 дизель, 115 кінських сил. Механіка шестиступка, пробігу всього-навсього 130 тисяч кілометрів. Машинка без передпродажної підготовки, бачите, он бампер поцарапаний, потрібно пофарбувати, таке деякі дрібниці. Загалом чітка тачка, що я можу сказати. Тут теж бампер є царапинки, але нічого критичного. Теж комплектація у нас середня зенка, безключовий доступ, автоскладення зеркал, підігрівчики, регулювання, склопідіймачі, всі з доводчиками, круїз-контроль, шкіряне кермо, Android Auto, Apple CarPlay, екорежим, система стоп-старт, двозонний клімат-контроль, датчики утримання в смузі, автоматичні ближнє, дальнє. Ну що ж, це Меган. Ось така у нас машинка. Буде за акційною ціною. Акційна ціна.